Для Чачі. І неабияк ще треба було постаратися там Чачі, щоб здобути результат. Точно Сиротюк. Хмелюк. Забирає м'яча, легко це робить Андрій Загоруйко. Старт і відвертий фол з боку Дмитра Хмелюка. Благо був партнер поруч і відразу були зупинені можливі емоції Ярослава Голубенка. Тут уже фолить Рабона. Кладе номера Чачі, рефері дістає жовту. Для Хмелюка був гірчичник, зараз жовте світло. І так, друзі, відновлюється поєдинок після тайм-ауту. Штрафний від ЧА-ЧА-РАЗ. Дмитро Хмелюк на розіграші. Грає він на Снісара. Снісар продовжує тримати. От він удар! Снісар! Антон Снісар. шістнадцята хвилина, друзі. Чача Рабона. О. При наступній атаці Рабони шостий фол із дабл пенальті не забиває Голубенко. Сиротюк грає. Але за це дабл пенальті вже не він береться, а партнер Загоруйко. Ще один десятиметровий гол. Загоруйко. Загоруйко влучно в кут пробиває низом. Перші удари з десяти метрів і Рабона за. Але ну тут відстань, тут відстань велика. Сиротюк проскочив і продовжив Євген Лотарєв. У нього шанс. Пробиває Євген з ворота на час першої половини зустрічі. А власне, що відбулося? Рефері виходить із ближньої бровки, іде до лави запасу. Свій десятиметровий, але за дві-три секунди до перерви. Ось той момент мав місце, коли... О, гол Лотарєв! Євген Лотарєв, два один, двадцять третя хвилина. Низом відправляє м'яча він у ворота.
Ауту блокувати опонента. Бондар. Бондар небезпечно. Низом Сиротюк. Голубенко вже перед опонентом іншим втратив. Як виринає Снісор, момент. І тепер Черепахін. Голову йде м'яч на половину поля Рабони. Тут спокійно Фесюра. Він для Голубенка. Ярослав грає центром. І на м'ячі Костянтину з робочої лівої у ворота Костянтин Василенко, два два. Рабона на екваторі другого тайму. Василенко. Не проходить пас на одинадцятку. Черепахін його уведення. Ярослав Голубенко проти Лотарєв. Ярослав б'є! Часу, щоб оговтатися. Матч продовжується. тридцять друга хвилина. Варанкін. Варанкін і Варанкін. Черепахін добивання. Вахрушев. Гол! Забиває. Давно Буйвол не забивав у нас. А тільки Бондар виставив страх. Удар ще один низом. І ногами Владислав Стєвостей зустрічі Чача втримуватиме мінімальну перевагу над суперником. До цього моменту не вдається того підопічному Олександра Кульши. Рабона двічі повертає паритет. І на це витрачає команда не більше шести хвилин. Кульша. Снісар. Снісар і цим коридорчиком іде удар з лівої на місце. І при контролі Олександр Кульша вносив свою лепту. Тут для Мирослава останній пас неточний. Мирослав уже не таке теж ладен іти, але Рабона йде. Рабона! Гол! Рабона! Рабона! Гол! сімнадцять секунд чистого часу. Це все, що у нас залишилося в цьому матчі. Лотарів, але ж він і забиває, але скільки сивів бідолашні горобці. Атака від Рабони, а тепер Василенко не вдасться йому забити. Вибиває м'яча Самсонов, друзі, сьогодні в результативну нічию між собою грають.